Магнітні бурі – це швидкі та сильні зміни у магнітному полі Землі, що виникають в період підвищеної сонячної активності. Вченими підтверджений негативний вплив магнітних бур на стан здоров'я людей, особливо тих, котрі страждають на серцево-судинні захворювання. Передбачувані дні і час магнітних бур у квітні дві тисячі тринадцятого року такі. дев'ятого квітня з вісімнадцятої до двадцятої години, п'ятнадцятого квітня з тринадцятої до сімнадцятої години, сімнадцятого квітня з сімнадцятої до двадцятої години, дев'ятнадцятого квітня з вісімнадцятої до двадцятої години, двадцятого квітня з першої до четвертої години ранку, двадцять другого квітня з сімнадцятої до двадцятої години, двадцять п'ятого квітня з сьомої до десятої години ранку, двадцять шостого квітня з вісімнадцятої до двадцять першої години. Нагадаємо, що метеочутливим людям фахівці не рекомендують в ці дні активно займатися роботою, пов'язаною з підвищеною увагою, адже можуть загостритися хронічні захворювання нервової, імунної та серцево-судинної систем, а також може проявлятися підвищена дратівливість і депресивний стан. Тим, хто відчуває нездужання під час магнітних бур, медики радять знизити фізичне та емоційне навантаження. Слід більше бути на свіжому повітрі, уникати стресів, а хворим без потреби не переривати прийом ліків.